До мене зателефонував колега і каже: Бодь, випало в цьому році дуже багато дощу. Да? От весною там цілий місяць ішли дощі, зарядило ґрунт нормально, так навіть зарядило, що там контрнаступ затримався. От. Чи буде через це більший врожай в цьому році? Як це взагалі повпливає на господарювання в цьому році? Адже те, що ми вже бачимо, це те, що сроки посіву змістилися. Відповідно, у нас дуже багато всіх польових робіт стали одночасно в одному місці, тобто велике навантаження на техніку, дуже багато людей треба, щоб робити все відразу. Ну, типу, якщо не вспіли захистити ріпак і пшеничку, да, і тут вже треба готувати площі під сою, соняшник і кукурузу. Уже у деяких регіонах пройшли оптимальні сроки посіву, це вже зараз пізні сроки посіву, і всі, всі роботи відразу, і всі сроки позміщалися. От. То якщо говорити про етапи захисту фази культур, то наші з вами культури, вони є та, фоточутливими, да, і відповідно в червні, коли настане день літнього рівнодення, да, всі фази все одно всіх культур підрівняються, да, і весь захист все одно буде там приблизно там, плюс-мінус тиждень, ті самі сроки, що й завжди, навіть через те, що в нас здвинулися сроки, це ну, мінімально повпливає. А от як повпливає ця вологозарядка, да, і чи отримаємо ми більший урожай в цьому році, дізнаєтесь у цьому відео.
Growex допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Опади. Опади – це найбільша проблема українських фермерів. Чого? Тому що, як правило, фермери жаліються, от не впав дощ, не вродило. Да? А починаючи з осені минулого року і ось цієї весни, опади стали проблемою. Чого? Тому що трактори грузнуть, внести, захистити нічого не можна, сіяти нічого не можемо, всі сроки зміщаються. О Боже, що робити? Паніка, паніка. Там деякі люди вже почали пропонувати, що а давайте ми будемо гусеничні оприскувачі купувати. От. Плюс зразу же вирос попит на дрони. Чого? Бо дрони не грузнуть, дронами можна все бризкати. Так як це привносить складнощі, це привносить і дуже гарний потенціал. Чого? Тому що не можна отримати урожай ні одної культури без достатньої кількості опадів, да, які на цьому полі впали, для того, щоб рослина їх в процесі фотосинтезу транспірувала цю вологу, ці опади, да, і зробила з них цукор, а з цукру, цукор робиться в процесі фотосинтезу, якщо що, от, а з цукру потім сформувала власне, всі свої там органи, тканини і як наслідок сформувала урожай. Тобто без опадів це неможливо. От. Але відповідь, на жаль, ні. Якщо ми говоримо про двадцять третій рік, то ні. Ці опади додаткові, які класно зарядили наш ґрунт, і тепер всі наші культури зможуть отримати з цього профіт, зможуть отримати цю вологу. Чого? Тому що, вибачте, дощі закінчились, коли пшениця була у флаговому листі, да, а соняшник ми зараз ось після опадів кукурузу і сою теж зараз зразу посіємо. Відповідно, абсолютно всі культури зможуть а, якось мінімально, да, вхопити цю вологу, і, відповідно, забезпечення вологою на перших етапах вегетації точно буде. Потім, звісно ж, ми ждемо там, два дождика, два дождика в маю, ні-ні-ні, ми ждемо два дощика в травні, от, для того, щоб все в агронома було добре. От, їх ніхто не відміняв, вони все одно треба, да, тобто якісь там десять-двадцять міліметрів опадів. От, але а, дефіциту вологи не буде, да, тобто зараз такого на перших етапах розвитку. Але це не повпливає на збільшення а, врожаю. А, чого? Тому що, нагадую, що існує закон лімітуючого фактора. І він не відноситься тільки до а, якихось там мікроелементів, бора, цинка, там, кальція і так далі. Він відноситься абсолютно до всього, що рослина використовує як ресурс для свого росту і розвитку. Тому, коли ми дивимося на таку вологу зарядку, яка пройшла цієї весни, ми чітко розуміємо, що окей, дефіциту вологи швидше за все у нас не буде. Відповідно, волога навряд чи буде лімітуючим фактором на урожай. І отих там два дощика в травні, які ми ще ждемо, да, вони там, якщо вони будуть, то взагалі в нас буде все шикарно. Тобто вологозабезпечення буде дуже круте. Але це не збільшить в двадцять третьому році врожай. От просто я бачу всю модель в цілому, да, і по Україні, і по ринку, і по е, кожному господарству, з яким я працюю. Я працюю з дуже великою кількістю господарств, то, вибачте, при тій ціні на фосфор, при тій ціні на азот, яка була, і при тих вкладеннях, які могли зробити фермери, нашим головним лімітуючим фактором буде живлення. Да, наші культури з вами будуть забезпечені вологою, але будуть недокормлені. Чого? Тому що коли я намагаюся розрахувати модель, скільки треба там азоту, фосфору, калію під запланований врожай, зараз трошки появились гроші у фермерів, плюс випав дощ, і всі такі хоп, а давайте там плановий врожай не сорок п'ять центнерів, а п'ятдесят п'ять. Да, я дивлюсь, що для цього треба довнести, ну, дуже багато там додаткових елементів, і грошей на це ні в кого нема. Крім того, що грошей нема, а, а фосфор калій треба було взагалі восени класти, зараз вже нема сенсу, ну, нема прийомів, як зараз довносити. Там хіба що хто ще не посіяв соняшник, кукурузу, в рядок ще можна внести. От. А, тобто прийомів, як довнести, доінвестувати під той дощ, який випав, уже немає. От. А, а вибачте, ну, а лімітуючий фактор ніхто не відміняв. Відповідно, Самою головною проблемою, самим головним лімітуючим фактором в цьому році, швидше за все, буде не волога. Якщо там далі більш-менш стабільно буде якесь зволоження, то ця зарядка, яка є, вона вже зробить так, щоб лімітуючим фактором була не волога. Тобто в пшениці точно ні, в соняшника точно ні. По кукурузі поки що питання. От. Але головним лімітуючим фактором буде живлення. Чого? Тому що азот, хоч і впала ціна на азот, все одно він коштує приблизно півтора там, до двох доларів на один кілограм азоту. Як розраховувати, до речі, я недавно на вебінарі розказував, і ось в нас скоро стартує курс прибуткові озимі, там теж розкажу, як рахувати, скільки коштує одиниця азоту. Не пропускайте вебінари від Growex Academy. От. І відповідно, а має коштувати азот не півтора-два долари, як зараз, ціна вже упала, да? А азот має коштувати, вибачте, менше одного долара за кілограм, діюча речовина має на увазі. Про фосфор калій я взагалі мовчу. Москалі і білоруси були основними постачальниками цих елементів на світовому ринку. З понятних причин ми не купуємо в білорусів і москалів, і ми зараз отримуємо добрива, які робляться з зовсім інших джерел, там з Південної Америки, ще з якоїсь Африки, ще десь звідкись тягнуть ці апатити, фосфорити. От, і потім роблять добрива, потім ми з вами їх отримуємо, як наслідок ціна їхня, ну, космічно велика. От, і ну, ніхто в цьому році, в двадцять другому маю на увазі літом, ну, ніхто не кидав двісті п'ятдесят кілограмів амофоса, да, там, чи триста-чотириста кілограмів калію хлористого, чи там триста-чотириста кілограмів нітроамофоски. Якщо є такі люди, напишіть в коментах, що я кидав там двісті п'ятдесят кілограмів амофоса під соняшник, хоча мені в це складно віриться. Я, я думаю, що ніхто такого не робив. Так само по азоту буде абсолютний мінімум, по фосфору калію взагалі там ринка не існує. До речі, якщо говорити про цифри, Дмитро з інфоіндустрії давав таку аналітику, що добре, ринок добрив зменшився із вісім-дев'ять мільйонів тонн до трьох мільйонів тонн. Да? Відповідно, це ось вам яскраве підтвердження того, що, про що я кажу, що основним лімітуючим фактором по урожаю в цьому році буде все-таки живлення. І є ще одна маленька штучка, що якщо в нас і далі буде таке гарне стабільне зволоження, як і було до цієї пори, колеги, у нас ще буде проблема з хворобами. Да? Тобто у нас, ну, коли є гарне стабільне зволоження і нема високих швидких температур, щоб спори гриба загинули і не змогли далі поширюватись, то ми з вами ще отримаємо проблему з хворобами. От на пшеницях, ячменях це буде ось скоро видно, да, хто як працював фунгіцидами. І якщо далі буде стабільне зволоження, то ми далі будемо це спостерігати ще й на соняшнику, і на сої. Крім хвороб, коли є стабільне зволоження, ми розуміємо, що в нас ще є недостаток тепла. І ви, мабуть, помітили, що в двадцять другому році, в двадцять третьому є весна. Да? А до двадцять першого року, то там до двадцятого, починаючи десь з тринадцятого, Весни як такої не було. Да? Тобто зима в березні або квітні переходила відразу в літо. Да? Тобто коли в, в квітні зарядило плюс тридцять, да, і там до листопада у вас літо. От. Все, це закінчилось. Чи то через ковід, чи то через ще рецесію світову економічну, атмосфера почала остигати. І вже в двадцять другому році ми констатуємо факт, що на триста-чотириста градусів менше було активних температур. Відповідно, появилась весна. В цьому році, ви подивіться, ну, от, яка була осінь і зараз весна, у нас появилась осінь і весна. Тобто у нас є демісезонний період, коли а, вже не холодно, але ще не жарко. І, відповідно, в цей період культури не добирають температури. Температура так само є лімітуючим фактором. Тобто, ну, це, це ж фотосинтез, да? Якщо то в фотосинтезі там треба два помножити на два дорівнює чотири, да, то якщо два помножити на один, а не на два, то буде два. Да? Відповідно, це пролімітуючий фактор. Не вийде сформувати урожай, якщо не хватить вологи, тепла, живлення, там, інших факторів життя. От. Тому, да, треба радуватись, що в нас зараз є забезпечення вологою. Але е, у нас за останні два роки зменшилась кількість тепла, і це не буде лімітувати пшеницю, да, ячмінь, ріпак, да, там їм треба менше двох тисяч градусів. Але е, пізній сої треба до трьох тисяч градусів, всім соняшникам треба більше трьох тисяч градусів, кукурузі з ФАО більше триста, треба, треба більше трьох тисяч градусів. А три тисячі градусів е, в цьому році може не бути ніде. Да? Ну, там, хіба що десь там е, прям сухий степ, крайній південь. От, е, чого? Тому що коли повертається демісезонний період весна і осінь, то сума температур, яка потрапляє ось на землю, ось на територію, да, сонце гріє ґрунт, а ґрунт потім гріє атмосферу. От. Відповідно, це легко міряється кількість тепла. От. Відповідно, кількість тепла, яка має потрапити, вона буде менша, і вона так само буде лімітуючим фактором наряду із е, живленням. От. Тому, да, те, що е, випав дощ, треба радуватись, але пам'ятайте, що погода повернулася, да, так як була там приблизно десь років десять назад, тобто нормальна температура, е, нормальна погода, от, е, відповідно, менше тепла, плюс пам'ятайте, що е, ви не докормили свої культури, плюс пам'ятайте, що не заб-, треба не забути зробити фунгіцидами, якщо й далі буде стабільне зволоження, щоб не, не втратити хоч те, що рослина зможе забрати з землі, те, що ви дали їй їсти. От, от такий я захотів записати випуск, да, щоб попередити вас, щоб ви не розслаблялись. Чого? Тому що дощ – це ще не все. Да? Нам ще треба тепло, нам ще треба живлення. Тому любіть свої культури, глядіть свої культури, присилайте нам запитання, будемо на них відповідати. Велике дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.